Я вітаю вас, шановні друзі. Ви дивитесь Перший міський телеканал. Це проєкт «Теледоктор». Моє ім'я Олександр Сопельник. І сьогодні в нашій студії ми дізнаємось, хто ж такі корекційні педагоги та в чому полягає їх завдання. Більш детально про це нам розповість наша гостя, логопед-дефектолог Юлія Штанько. Пані Юлія, радий вітати вас.
Вітаю вас.
Що ж, давайте почнемо з того, так, хто такі корекційні педагоги?
Так, корекційні педагоги – це не просто педагоги. Тут є приставочка корекційні, тобто це люди, які займаються корекцією будь-яких вад у дітей з особливими освітніми потребами. Вони відрізняються від звичайних педагогів декількома факторами. Якщо звичайний педагог, отримуючи освіту, його навчають загальним методикам викладання, організації навчальної діяльності, тобто те, що підходить всім дітям. Корекційних педагогів навчають вже видам таке слово патологій, так, вад у розвитку дітей і як з ними працювати. Тобто це вже на загал не може йти, це вже більш індивідуально про суть проблеми. Звичайний педагог, так, слово «звичайний», ну, це теж професія, це класно, дуже корисно, просто так, щоб вирізнити, так, що це педагог.
Щоб нікого не образити, але вирізнити, так?
Да, що це педагог, ну, тобто без ніякої приставки, а тут корекційний педагог. Тому я так буду говорити, будь ласка, не ображайтесь, педагоги, ви чудові. Отже, просто педагоги – це люди, які займаються з дітками, в яких немає особливих освітніх потреб. І зазвичай їх робота має загальноосвітній план. Тобто вони працюють по плану, в них є цикл завдань, вправ і тем. Як корекційні педагоги працюють навпаки, вони відходять від узагальнення до конкретики, тобто беруть окрему дитину, визначають її вміння, навички і десь якісь прогалини, скажімо так, де там труднощі, де ці вади є, і з ними саме працюють. Також корекційні педагоги можуть використовувати різні програми, але вони все одно будуть адаптовувати їх саме під конкретну одну дитину.
От. Ну і, звичайно, самі цілі різні у цих фахівців, тому що педагоги, просто педагоги, вони надають загальну освітню навичку і знання. Тобто, щоб дитина навчилась читати, писати, рахувати, для того, щоб в подальшому отримати освіту, ну і функціонувати у житті. Фахівці корекційні також можуть переслідувати цю ціль, але вони закривають оці потреби, які на сьогоденні, аби далі дитина змогла нашаровувати нові знання. Тобто, якщо порушено мовлення, ми будемо працювати не просто над розвитком мовлення, а над самою причиною порушення. Якщо дитина внаслідок порушень і особливостей не може навіть за собою там умовно доглядати, фахівці це будуть пропрацьовувати. Тобто фахівці дивляться на проблему, на особливість дитини і допомагають вирішувати цю проблему. Знову ж таки, про роботу з фахівцями. Якщо загальноосвітній, просто педагог, ми з ним працюємо певний час за якимось певним напрямком, і це, як правило, швидкий процес. То з корекційним педагогом ми достатньо довго можемо працювати і навіть, на жаль, інколи в повному обсязі ми в норму можемо і не вийти. Якщо це ми говоримо про якесь глибинне порушення, то, на жаль, там до кінця, так, як до якогось циклу ми можемо не дійти. Ось, це такі базові відмінності фахівця корекційного педагога і просто педагога. Це така ж болючіша тема трішки для корекційників, тому що дуже зараз часто плутають розвивальні заняття і корекційні заняття, і відношення, звичайно, у батьків так змішане.
Угу. А от як зрозуміти, до кого звертатися?
Так, ну, спочатку треба продіагностувати дитину і визначити, в якому направленні є ці недостачі, скажімо так, у розвитку дитини. Якщо батьки самостійно цього зробити не можуть, розуміють, що щось не так, а не розуміють, що саме, вони можуть звернутися до педіатра або до невролога. І фахівці знають все про розвиток дитини, про його норму, вже підкажуть саме до якого фахівця треба звернутися на консультацію. Ну і звичайно, що первинно, коли батьки звертаються, будь-який фахівець буде проводити консультацію, тобто дивитися, знайомитись з дитиною і дивитись на її навички.
Угу. А чим в основному корекційні педагоги відрізняються від просто педагогів?
Ну, про те, що так, вже казала, що це різна освіта, це різні цільові аудиторії, тобто різні дітки. Також це різні методи.
самого викладання з дітками і, можливо, різна динаміка цих фахівців.
Угу. А які ще є педагоги, окрім корекційних та просто педагогів?
Так, дивіться, от якщо ми кажемо про корекційних педагогів, це дуже обширна така група і в неї багато фахівців. Це не тільки логопеди, це логопед, дефектолог, психолог, тифлопедагог, олігофренопедагог, зараз когось точно ще забула, <laughs> вчитель лікувальної фізкультури. Можна виділити фахівців ABA-терапії, або ще їх називають поведінковими терапевтами. Тобто це люди, які працюють з аутизацією, з аутизмом. Але все одно от такі загальні групи є, але навіть в них є багато розмежувань за направленістю. Я думаю, що багато хто чув про нейрокорекцію нейропсихолога, про направлення таке як арт-терапія. От, ще не сказала про дуже важливу групу фахівців, які займаються фізичною корекцією, тобто повзання, ходіння, координація, тонус м'язів, це все вони також пропрацьовують, і це дуже важливо для нормального розвитку дитини, для корекції, в корекції. Ось, тому їх багато, але основні, ну, як ми можемо визначити, залучати їх до групи, це логопеди, дефектологи, психологи, поведінкові терапевти і фахівці, які працюють з корекцією, з фізичною корекцією.
Угу. А як їх можна класифікувати?
Ну, тут я би все ж таки орієнтувалась на направленість. Це мовлення, логопеди. Знову ж таки, туди про те, що як батькам зрозуміти, от з мовленням проблемка, пішли до логопеда. З освітніми навичками потреба, там це рахунок, геометричні фігури, форми, кольори, це дефектолог. Далі психолог – це когнітивні процеси, пам'ять, увага, мислення і психоемоційні стани. Психолог. Далі будь-які фізичні порушення, це в нас фахівці з фізичної реабілітації, ну, це реабілітологи і вчителя лікувальної фізкультури. Так, і начебто все. Ну і якщо є аутизація, аутизм, тоді це ABA-терапевт або поведінковий терапевт. Тобто це основні групи, але, звичайно, наголошую на тому, що в кожній групі є своє направлення. Логопеди можуть займатися як постановкою звуків, так і автоматизацією мовлення. Деякі займаються логоневрозом, деякі ні. Хтось займається з порушенням письма і читання, хтось тільки там, до прикладу, з активізацією мовлення. І це все будуть різні фахівці. Так само і психологи, вони є різні. Ті, хто працюють з емоційно з емоціями, є ті, хто працюють з поведінкою, з негативною реакцією, є ті, які працюють тільки з когнітивними процесами, це пам'ять, увага, мислення. Тобто і далі вже треба поглиблюватися, але я раджу це зробити вже тоді, коли ми звернулись до когось на консультацію і визначаємо напрямки, коли вже поспілкувалися з дитиною. Тому або це візит до педіатра, або до невролога. Якщо це візит до якогось фахівця, я думаю, що фахівець, якщо він досвідчений, знає свою роботу, то він обстежить дитину і надасть свої рекомендації. Навіть якщо він не працює, він порадить іншого фахівця, який буде з цим працювати.
Ну що ж, я вам дуже дякую. Пані Юлію, будемо на цьому ставити крапку і дякую за ці поради для наших глядачів. Дуже дякую.
Дякую вам.
А вам нагадаю, що ви дивились проєкт «Теледоктор» і говорили ми на тему, хто такі корекційні педагоги. В гостях у нас була логопед-дефектолог Юлія Штанько. Побачимось на першому міському. Бережіть себе та на все добре.